Сьогодні утром біля ставка, як робив обход, знайшов я одну таку інтересну яблоньку. Ось вона така. На їй такі невеличкі яблука. Значить, підходимо ми до цієї яблоньки. Валяються такі яблуки. О, беремо одне якесь яблуко. О, вони такі. Бачите, яке. От, і беру його, откусую. А вони всередині такі. Вони всередині такі. Ще ось одне. О. Прям рубіновые.